Пан Андрій запропонував прочитати свого вірша про Чорнобиль, але перш ніж я його прочитаю, я хотіла буквально кілька слів сказати. Пару днів тому тут був вечір пам'яті Леоніда Осики, нашого геніального майстра, і згадували його вічний кам'яний хрест, котрий знімався в селі Русові на Снятинщині, це Івано-Франківська область. І там, в цьому регіоні, це Покуття, етнічна територія Прикарпаття, багато років після Чорнобиля люди отримували так звані гробові, так називали в народі гроші, доплату, тому що там, на жаль, далеко від Києва, від Чорнобиля впала якась серйозна радіаційна хмара. Я пам'ятаю, як моя мама плакала, коли її учениця приїхала в Карпати з одним паспортом з Прип'яті, де десять років пропрацювала, і якийсь лікар, який лікував чорнобильців у перші дні евакуації, сказав: дитинко, хочеш вижити, бери тільки паспорт у кишеньку і якісь кілька купюр, щоб доїхати. І так вона після десяти років залишила квартиру, меблі, всю техніку, все, що в неї було, і приїхала з одним паспортом. Але вона, слава Богу, жива, поправила своє здоров'я. На жаль, цю трагедію ми всі переживаємо. Я теж пам'ятаю той час, коли я ще була неповнолітня, але пам'ятаю дощ чорнобильський, пам'ятаю парад, шарики, як ми йшли через все місто. Це все.